Вперше в історії група українських захисників із протезами нижніх кінцівок та жінка-військовослужбовиця з тяжкими пораненнями здійснили сходження на Кіліманджаро у межах проєкту «Second Wind». Про це 5 лютого на своїй сторінці у Facebook повідомило Міністерство оборони України. На вершині вони розгорнули шестиметровий прапор України разом із міжнародними альпіністами, які висловили солідарність із боротьбою України проти агресії Росії. І більше про сходження на Кіліманджаро говоримо з учасником команди, ветераном окремого загону спецпризначення «Омега», віце-чемпіоном світу з пара-джиу-джитсу Олександр Міхов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю, вітаю всіх, дякую.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я б хотіла почати із найемоційнішого моменту в цій всій історії, того, коли ви вже зрозуміли, що підняття на Кіліманджаро, воно здійснене, завершене. Що ви відчували?
Що вам сказати? Я відчував просто неймовірну радість, неймовірне щастя. Я таких емоцій, мабуть, в житті не відчував, коли ми всі досягли того, чого ми хотіли. Так, це було дуже круто, і найбільша радість була в тому, що ми всі це зробили.
Коли далі потім прийшла втома?
Втома була, якщо чесно, вже коли ти навіть ще не дійшов, я пам'ятаю, ми піднялись на позначку 5680 метрів. От зараз, в принципі, і в ефірі є. Ми трішечки далі відійшли від цієї позначки, і ти вже розумієш, що в тебе немає сил. І ти йдеш на, мабуть, не знаю, на останніх, наче йдеш на останніх силах. Але все одно на кожен крок тобі вистачає сили, ти робиш ці кроки все далі і далі. От. Спускатися було дуже важко, тому що ти вже всі свої сили використав на підйом, ти досяг свої цілі, а назад і крутизна схилів, і камені, і сипуха, і ноги вже достатньо такі втомлені, трішечки трясуться від навантаження, але ми йшли, йшли до кінця.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, скільки тривало це сходження?
Сходження наверх тривало 4 дні, сходження вниз тривало 2 дні.
Тобто загалом 6 днів експедиція піднімалася і спускалась на Кіліманджаро.
Отак от. Так.
А підготовка скільки тривала?
Так.
Підготовка тривала приблизно 4 місяці у нас. Як тільки ми дізналися про те, що у нас є така можливість, нам запропонували, це організував Геннадій Газін, бізнесмен американсько-українського походження. Він це все створив цей проект «Друге дихання», і як тільки ми дізналися, ми почали тренуватися. Так, я тренувався як міг.
Чи були моменти, коли ви вже хотіли відступити назад? Під час тренування саме?
Ні, таких моментів не було. Під час тренувань і під час сходження, ні, в мене не було моментів, що я хотів відступити. Я дуже хотів до сходження туди взагалі попасти і вже почати цей шлях для себе. А коли ми вже почали сходити, я собі в думках взагалі не давав і в серці можливості цього не зробити. Я розумів, що може я не зроблю це тільки якщо я вимкнусь фізично, там, втрачу свідомість або, знаєте, щось в процесах організму не надасть мені далі можливості йти так, щоб я не міг робити кроки вперед. А так я собі не давав цієї можливості. Я думаю, що кожен з нас не давав такої можливості. Величезно дякую всім, хто підтримував нас на цьому шляху. Наш гід Боря, він нас вів дуже якісно, і завдяки йому порадам ми дійшли до кінця. Дуже багато людей підтримувало. Аня, постійна менеджер, який це все організовувала, бігала, подавала воду, питала, чи не замерзла культя. От, і коли каже, що так змерзла, вона переживала, чи там треба якось зігріти і так далі. Але ну, там, в мене, наприклад, на це не було часу, я просто хотів йти далі, розумів, що треба рухатись, щоб стало тепліше. От. І дуже багато людей в цьому всьому було присутні, і те, що ми це зробили, ну, не я це зробив, ми всі це зробили. Так.
А от медійно, коли люди до вас зверталися, розуміли про цей проєкт, і воно вартувало тієї уваги? Для чого це робилося?
Да. Вибачте, можна ще раз трішечки зв'язок обірвався?
Так, без питань. Маю на увазі, для чого робився цей проєкт? Ви ж хотіли медійно теж його підсвітити і показати, що не просто українці змогли піднятися. Для чого це робилося?
Цей проєкт створювався для того, щоб, по-перше, показати, да, Україні, показати світу, що люди після травм, після ампутацій, після якихось тяжких випробувань в житті, що вони готові і йдуть далі до своїх мрій, до своїх цілей і не зупиняються на чому. І це Ми цим намагалися надихнути теж людей з якимись травмами, людей, яким важко зараз в житті, мотивувати десь. І цей проект був створений для того, щоб надалі допомагати військовослужбовцям після поранень реабілітуватися, насолоджуватись життям і досягати своїх мрій.
Олександре, давайте повернемося до самого вже сходження. Мене цікавить цей процес саме, чи були, ось ми зараз бачимо на кадрах, паде дощ. Чи були ще якісь такі фактори, які могли уповільнювати ваш рух? Чи, можливо, якісь перепони, які ви переступали? Розкажіть кілька історій.
Ну, дощ не сильно, якщо чесно, нам створював перепони. Нам створював перепони тиск і висота. Зазвичай вони ускладнювали це все, тому що з наростанням висоти кисню в крові стає менше, і твій організм потрішечки починає вмирати. Його процеси починають сповільнюватись і відключатись деякі з його процесів для того, щоб зберегти цю енергію, і кисень і так далі. І в кожного вилазить щось своє, це називається гірська хвороба, вона прям як хвороба буває дуже жорстка, але ти відчуваєш її, когось боліла голова, от у Міші і у Влада боліла дуже голова, їм було дуже важко йти з цим. У мене більше, там, не знаю, неміли руки і горло досі ще трішечки хрипить. От, було таке, що спрага велика, да, німіють пальці, і на якоїсь висоті теж дуже сильно боліла голова, я розумів, що без німесіла, який я випив, я далі там йти не зможу. В когось дуже натиралась нога, дуже боліла нога, як у Ромчика, як у Добряка. Тобто всім було складно, в когось щось стріляло своє, але якщо в тебе є на меті досягнути чогось, або ти мрієш чогось досягнути, то це не стає перешкодами.
Як ви в процесі підйому підтримували один одного?
Ми йшли, розмовляли один з одним. Як я вже казав, що були люди, які питали постійно про твій стан, про кількість вжитої тобою води, що дуже важливо пити в кожні 15-20 хвилин воду для того, щоб твій організм не обезвожився. Співали, разом з нами ходили теж портери, вони не допомагали нам, співали разом з нами для того, щоб вести в такий, можна сказати, як транс.
Можна сказати, алло, вибачте.
Нічого. Нагадаю нашим глядачам, так, що ми спілкуємося з Олександром Міховим, це ветеран із протезом, який піднявся на Кіліманджаро.
Ви нормально мене?
Він разом із групою військовослужбовців піднявся на найвищу гору африканського континенту, і там вони зуміли розтягнути величезний прапор України і, зокрема, привернути увагу до того, що люди із пораненнями можуть активно і добре жити і робити абсолютно все, що захочуть, навіть після поранення. Пане Олександре, я перепрошую, ви якраз розказували про те, як підтримували один одного вздовж підняття цього.
Так, підтримка дуже сильно відчувалася, те, що я казав, це по шляху. Кожен переживав за один одного, портери співали, надавали нам можливість війти в такий як транс і робили цими піснями теж дихальні такі вправи, які допомагають тобі йти далі, йти вверх. Ще нас група, в якій ми були, коли ми приходили після жорстких днів тренувань, і нам було погано, ми розуміли, що цей день був дуже важкий, нам допомагали з масажем, нам робили масажі, нам приносили їжу прямо так от до нас. Тобто, коли розуміли, що у нас мало часу на відпочити, тому що також нас знімали, ми не просто йшли вверх, нас знімали для документального фільму і, на жаль, це надавало додаткового навантаження, але, на жаль, тільки фізично. А так ми розуміли, що цей документальний фільм згодом вийде, і його побачить Україна, побачить весь світ, і ми для цього працювали десь більше, ніж потрібно.
Я насправді хочу вже подивитися цей фільм. Люблю фільми про гори і про те, як людина може показати неймовірні просто результати. Пане Олександре, я ще хотів уточнити, а як було в таких умовах доглядати за протезом?
Мені зробили протез новий, спортивний, саме для того, щоб я підіймався в гори десь приблизно за місяць, якщо взяти так взагалом. І мені створили його дуже круто. Я через тиждень, вже як його доробили, я вже підіймався на Говерлу, але не вийшов на вершину, я вийшов на плече, так як був дуже сильний вітер, і ми не пішли далі, розуміючи, що може бути. От. І це було реально важко. Однак протез витримав все, і я готувався, розуміючи, що в принципі він так створений, що його не треба не підкручувати ніде, нічого робити. Тільки єдине питання могло бути з клапаном вакуумним, який тримає мій протез, і лайнер вакуумний в щепки, можна сказати. Я для цього взяв ще додаткові такі як прокладочки для того, щоб цей вакуум туди вкручувався, якщо що, і клій. Також взяв додатковий протез на всяк випадок ходовий, також взяв лайнер додатковий ще один, якщо з моїм щось трапиться. Носків понабирав, якщо культя буде зменшуватись або збільшуватись під час руху.
Але я так розумію, що проблем не виникало, так що це було все якісно зроблено і вам вдалося.
Ну, в принципі,
Пане Олександре, дуже перепрошую, у нас замало часу.
так.
Я дуже дякую вам за те, що знайшли час, долучилися до цього і насправді пишаємося всі тим, що ви зробили разом із колегами. Олександр Міхов, ветеран з протезом, який піднявся на Кіліманджаро, був з нами на прямому зв'язку. А далі